Місія новоствореного Міністерства доходів і зборів України – адміністрування податків, митні платежі, забезпечення наповнення доходної частини бюджету, єдиний соціальний внесок та інші послуги громадянам та бізнесу, розповів на розширеному засіданні Олег Черноусов, перший заступник начальника Полтавської митниці Міндоходів. Крім того, об'єднання податкової та митної служби у єдине міністерство – важлива реформа, яка цілком відповідає європейським вимогам.
Нашій службі це надасть можливість плідного спілкування і взаємодії з Головним управлінням Міндоходів Полтавської області, тому що є питання, пов'язані з компетенцією цих органів, що дасть весомий вклад в виконання тої функції, яка поставлена перед нашим міністерством.
У ході засідання громадської ради відбулося її переформатування в новий об'єднаний орган. Відтепер вона має змогу розглядати не лише питання оподаткування, а й митні запити.
Така ж рада працювала громадська і при Полтавській митниці. Ми також слідкували за її роботою, оскільки університет в силу <clears throat> специфіки свого профілю тісно співпрацює з митними органами і України в цілому, і Полтавської митниці.
Крім того, на засіданні наголосили на тому, що нова служба сприймає громадян і бізнес як партнерів, тому пріоритетне завдання – максимально поліпшити діловий клімат і забезпечити рівні конкурентні умови для бізнесу.